Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні Коля зранку вже рівняє біля силосної ями, щоб у нас була така, вона вже готова для силосу.
Ти там не ходи.
Та я тут помаленьку.
Всім привіт.
А й трохи страшнувато ходить. Думаю, хто зна, щоб часом не впала стіна. Чи не впаде вона?
Ніколи.
Да?
Одну сторону ями вже засипав. Зробимо такі останні штрихи до підготовки силосу, щоб вже вона була б готова, можливо, який дощик пройде, щоб сіла себе земля, того що не проливав водою. Ну, це вже не перший раз протрамбовував, вже проїжджав тут трактором. То коли перший раз проїжджав, так трохи страшнувато було, як він себе поведе ця стіна. Але тут, бачите, така висота невелика, то я думаю, буде все добре. Верх щіплений поясом, пояс залитий у блоки, того що блоки перевернуті, і всі блоки перевернуті були. Казали, що так трохи навпаки по-молдаванськи робимо. Ну, така технологія. Так було заплановано. Тому що, знаєте, все одно, коли, наприклад, будуть трамбувати силос, більш всього, а не більш всього, а завжди десь вийде так, що можна зачепити стіну ковшом. А там вдома у нас є такий, такий пересінок зроблений, там біля нашої найди, біля собаки. Там я дрова скидав. Таке, здається, невелике полінце і пробило цю стінку на блоці. Ну, вони такі не дуже, щоб там вже якийсь бетон міцний. А так будуть залиті всередині, то коли вже всередині бетон, то не, не проб'є, не продавить. А так нічого, зараз ще трошки підсиплю, можливо, щоб його так порівняти. А можливо, поки що не буду сипати, щоб була б така невеличка ямка, можливо, дощ пройде, щоб його трохи залло б туди. І думаємо, що все у нас вийде. Ну, а там вже коли будемо силос трамбувати, то з цієї сторони сюди я не думаю, що воно видавить, тому що все одно там засипав лопатами, ну, такою лопатою ручною, протрамбовував його держаком. Та й такі справи. Отут, знаєте, тільки там того горба забрав, що, що був. Там написали, що можна було б прям, не прямка, такого заплечика зробити. Отут в кінці ями, щоб цей ґрунт не сипався б. Ну, такого поворота сюди. Було б добре, воно, знаєте, було б устойчивіше. Але щось тоді зразу не подумав, якраз там блоків осталось, може, штук сім. Ну нічого. У нас силос десь там буде, до половини ями, можливо, починатися. Тоді я показував, що оцей прямок більше не, не набирається, тільки в його, то, бачите, ливень був, то до цих пір вода стояла. Ну і цей прямок повний. Таке було озерце. Ну, то линуло за п'ятнадцять хвилин, то за скільки міліметрів. Зараз також трошки позабираю цей ґрунт. Треба глянемо, розказуємо, там Леся показує на камеру, що вже стіна стоїть видута.
Буду продовжувати. Зараз попробую перший раз в яму заїхати, ще не заїжджав. Тут немає знизу ні сітки, ні арматури, нічого. Ну, це, знаєте, не так неправильно, але право на життя має такий метод. Економ варіант. Там трохи біля краю таке заглиблення зробили, ну, на штрих лопати, щоб, ну, бо сам, на самому в'їзді то обично отколюється. То там трохи більше бетону, можливо, сантиметрів які п'ятнадцять.
Зараз лопатою трохи порівняю його і так буду оставляти. Воно, знаєте, чим більше їздить, тим більш негарно стає. Там трохи загладили, то і все. Тут якби травичку заросло, врослося, воно то й гарно було б. Ото й такий косогор.
Зараз ми вже біля хати, яму засипав з однієї сторони, з другої, там порядкували, то в принципі до силосу готові. А це зараз плануємо з Яриком поїхати витягнути корча, там землю додаємо, там посередині так виходить, він мішає. Ну, глянемо, він такий розложистий, якщо легко буде, то, то витягнемо, а якщо ні, то можливо залишимо якої там селітри підсиплемо, та хай, щоб тоді трошки легше піддався, щоб трактора не рвати. Зробимо ще таку розпаковку від магазину Vitol. Нагадаю, що з нашим промокодом «Господар» діє знижка двадцять відсотків на всі товари магазину. Ну і ціни такі в магазині приємні. Почнемо знизу. Дозамовив собі ще такого літолу. Посилання залишимо в описі на магазинчик. Ось такий літолчик. Тоді викрутки ми тоді свого набору розіграли. Також вже зробили від себе такий невеличкий подарок, тому що багато учасників у нас вийшло. Це отакі викрутки звичайні. Шість штучок йде, три штуки плоских і три хрестом. Ось такі викрутки ударні. Також шість штучок. Замовив також маркера собі. Це чорний колір. І замовив також білих. Ну, знаєте, багато чому так. Часом білий навпаки ще краще виходить їм працювати, як чорним. Тож Ярик пробував. Ярик все по колесах малює коректором, раніше малював, букви обмальовував. Десь так на чомусь. Ну, буває там чи болгаркою щось на металі намалювати, воно краще видно. Бо коли, наприклад, чорним, то треба так нахилятися, щоб було б видно. Легеньку цяточку поставимо, як малює. Ось так. То маркера чорні, білі. Також всі заодно, думаю, хай їдуть. Тоді це можливо потім. Замовив отакі кабеля. два з половиною метри довжина. Як вони правильно називаються, треба глянути, бо вони по-народному, ну, прикурювачі. Ось такі довгі також не замовляв, тому що воно, знаєте, часом буває, що шкодить навпаки, коли довгі. Матеріал такий м'який. Пускові дроти пишуть. Ось так. Потім запакуємо. І також замовив трактору такого вентилятора. З цим вентилятором у мене, знаєте, така, такі спогади, якось Т двадцять п'ять стояв, там такі колишні. Я все в лице наставив, то очі понадувало страшно, то тут вже буду ставити якось так, щоб він по, по кабіні злегка повітря гонив, а очі щоб не дув би.
Це вже хлопці працювали тут їм. Є така присоска, що на скло ставить. Опа. Є ось такий зажим. Тут, знаєте, добре, що не просто швидкість там перша, друга, третя, а він регулюється плавно. Тобто можна, можна зробити як маленькі оберти, щоб тільки так злегка гонив би повітря, можна як і більше. Ну, не перестрибує різко по швидкостях. Зараз поставимо. Ми вже з хлопцями його приміряли в тракторі, то там, думаю, можливо, так позаду його поставить. Але з цієї сторони. А можна поки стоїть тобі, щоб було б трохи видно. От одне кабель якось протягну його, поставлю, щоб вже він так був би. Примірали сюди. О, бачите, на, на присосці собі тримається чудово. Думаю, так хай собі по, по кабіні гонить повітря. Тоді тут у прикурювач вставляю. От і все. Працює. Зараз, бачите, злегка включив. І тоді просто цією балабушкою підкручую. Зараз, бачите, злегка піддуває. Отак. І по шуму гарно не шумить. Поки що заберу його, тоді вже протягну кабеля, зараз поїдемо, попрацюємо. А кабеля гляну, десь його так прикріплю. А можна було, в принципі, його поставити вже, якби живлення взяти з кабіни, ну, самої криші. Тоді гляну. Ось я цю підножку ще не зміщав. Тут, вон, бачите, коли поставили кабіну, вона так, так трохи виходить неудобно. Крепко, крепко так під кабіну треба нову впихати. А тут трошки десь сантиметрів, можливо, з цієї сторони вісім чи десять яких виніс, отак, щоб вона стояла б. Також тут, тут треба змістити, але треба, щоб час появився, вільний, вільна хвилинка.
От і все, будемо виїжджати. Послання залишаємо. Кому потрібно, промокод «Господар», звертайтесь. Такі, бачите, краби такі вже більш потужні йдуть.
Зараз їдемо на поле діставати корінь. Якось Коля і раніше казав, що все хоче його дістати. А я то казала, хай би вже був би, якщо не вийде. Якось вже об'їжджав би трактором.
Нащо він там? Хіба що в холодочку поховатися, коли Ярик буде працювати. І то там не дуже так в холодку виходить багато, бо він якийсь такий, як м'ячик. Попробуємо, якщо ні, то будемо бачити далі, що тут вийде. Я йому також вже засипав з цієї сторони. Того приямка ще раз черпну його, щоб трошки глибше був би. Якось так. Вже, вже будемо чекати, щоб силос. Кукуруза, щоб дозрівала б, будемо ложити. Електропастуха зняв і планую його зробити отакого самого плота, як і там, як і в тому році був би. Бо хто знає, бички будуть так гуляти до, до морозів, а там, щоб був електропастух, щоб чисто яму відгорожував, то якось, мабуть, воно так буде не дуже правильно. Так плота, щоб там та знімалася б сторона, розгородити її, можна було б коли набирати. Та й все. Щоб він напругу не мотав нам електричество. Так, що, поїхали? Бички там є, а є ще стоять. Коли ми приїхали, то там стояли у кучці так. Збиваються, щоб мухи менше кусали б.
Йдемо до бичків, може, на минутку. Ми ж якось привикли, як сюди приїжджаємо, то завжди йдемо в хлів. Чи ні?
А й вони вже, вже мені надоїли. <laughs> Немає нових, коли якісь такі нові, якісь там чи менші є, чи... А коли всі однакові, то хай собі ростуть. Он. Сонце за хмару зайшло, то будуть пастись.
І вітер все рівно так мухи не будуть кусати.
Ну.
Коли в обід було сонечко, то в хліві сиділи. Я думала, що Коля закрив їх. Каже, ні, вони відкриті.
У нас тут повна кабіна.
Як рукавичка.
Я думаю, що, мабуть, не витягне. Може, хай би різ би.
Пробуємо, заглянемо.
А чого ти так не цепом?
Оце, я думаю, це краще зажме. Йдіть на хлопці, беріть ну, отак на ту сторону і оббігайте по кругу корча.
Ага.
Отако і, і понизу старайтеся, щоб голочки були понизу. Стой на стой, Ярик. Чи хто там з вас? О. Давай, ну ще. Ще багато треба тягнути.
Може, по куску? Ти вже хоч що цілого захвати?
Стой, Ярик, стоп, стоп. А ні, як я так не потягну, бо воно не зажме його. Чи може трошки потягну, щоб потім ще раз обкрутити.
А може, може, дивись, Коль, давай оцю сторону, бачиш, воно окремо роз'єднане.
Угу.
З цієї сторони, ну.
Да-да.
От як стали обходити, я ж думаю, що ти будеш робити вже з цим корч- корчиком.
Не в собі, думаєш, уже. Зараз. Хорош. Нейтральну постав.
Неправильно!
Нейтральну постав, щоб я... А, є, да? Щоб спокійно ходив би.
Кирил, вже команда є.
Гляну, щоб нам корчик не мішав, щоб тут якась рослинка росла б.
Вже корінь трохи підорватий, а трохи великий. Якби половину.
Вітя, Вітя, ура! А не поросте?
Хай сохне, залишимо, а потім, коли будеш.
А не поросте?
Або ні, може, а може і проросте. Ні, тут трошки вперед. Або піду перевірю. Ярик, дай хай діду їде.
Йому ж цікаво з таким корінням заїхати трошки вперед.
А я думала, що він буде корінь тягти, що так захотів. <laughs> Що?
Корчі повитягували, а це коріння глянемо. Щось, можливо, плуг. Трохи порозрізаю його. Або коріння порвемо, або плуга порвемо. Оцей трос або стропа, хто як її називає, то бачите, на початку не виходило, ну, на удавку, щоб що від корча. А коли цепом взяв і так на короткий, то все добре. До речі, цей трос також замовлений в магазині Vitol. Це дев'ятиметровий такий він.
Ти вже його возиш з собою часом, коли й треба.
Трохи удобніше за, за цепа. Не браскає, не гупає, і немає таких ривків, як то. Ну, все одно трошки якісь там сантиметри, міліметри розтягується, коли щось на тяжку брати. Був такий новенький, чистий, гарний, то пожмакали у зелень.
Аж посвітлішало на полі.
Ну.
Будемо вже їхати додому, коріння так і залишаємо, хай підсихає. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Кому сподобалось наше відео, ставте лайк. Всім до побачення!